23 населених пунктів Великодимерської громади були під окупацією орків. Серед них і село Богданівка, де ми зараз знаходимося. Постраждали в цьому селі як приватні будівлі, так і школа, і дитячий садочок.
Маша, чого ти плачеш? Бо садочка не стало. Ти за садиком плачеш, да?
Ти ходила, так, сюди в цей садочок?
Ну да.
Що з ними сталося?
Поломані.
Хто їх поламав? Хто зараз буде будувати тобі садочок?
Будувати? Кока-кола.
Нарешті місце, де 2 роки тому були руїни, стало будівельним майданчиком. І згодом воно перетвориться на новий дитячий садок.
Today, together with our Coca-Cola Company.
Разом з нашими партнерами з Coca-Cola Company та Національним комітетом Червоного Хреста ми сьогодні почали будівництво нового дитячого садочка у селищі.
3 неділі вони тут були, ми у погребі жили. Вже вони уходили, ми вийшли, коротше, вже як ушли вони, так воно там бухало і диміло, горіло тут а все, то після їх.
Вони дійшли отсюда 10 кілометрів до Скибина, там був бій, його всі мас-медіа, всі, і далі вже на Броварщину вони не пройшли. І повернулися сюди і зробили штаб у школі, і тут був штаб. І тут вони вигрузили сюди, через що проблематика із розмінуванням, через те, що вони дуже багато вигрузили зброї у приміщення, в підвальне приміщення.
Ми щиро вдячні нашим багаторічним та надійним партнерам Товариству Червоного Хреста України, яке активно долучилося до наших ініціатив. Разом ми зможемо зробити більше. Та разом ми будемо будувати краще майбутнє для наших дітей та нашої країни.
Червоний Хрест виступає повністю замовником будівництва. Ми забезпечуємо контроль за процесом будівництва, технічний нагляд, ну і, звичайно, контрактування з субпідрядником.
Хочу подякувати Кока-Колі, що саме вибрали садочок, тому що ми всі розуміємо на фінансування і на відбудову, що без дітей у нас не може бути майбутнього.